Нардеп ютуб-блогер, який має канал «Мільйонник» та знімає перепалки з поліцією і полюбляє відпочинок за кордоном. Продовжуємо знайомити вас з непублічною частиною українського парламенту. Хто такий Олександр Куницький? Чим запам'ятався цей слуга за 5 років у Раді? 40-річний нардеп від «Слуги народу» Олександр Куницький родом з Запоріжжя. Він також відомий як відеоблогер-активіст під нікнеймом зп санек. Обрався до Ради в 19-му році за округом номер 169 Харків від «Слуги народу» як безпартійний. У листопаді 19-го року став членом партії. Зараз член фракції «Слуга народу», входить до комітету з питань правоохоронної діяльності. У 2022 році нардеп утримався при голосуванні за антиколомойський законопроект про регулювання банків. В 2021 році НАЗК склало кілька протоколів через можливе лобіювання бізнесу. Він надсилав офіційні депутатські звернення, що встановили приватний інтерес у різні установи в інтересах компаній, зокрема в ДБР, ДТЕК, Київські електромережі, до слідчих ДФС, які розслідували ухилення фірми від сплати податків. Крім того, розсилав звернення у різні установи, просуваючи інтереси пов'язаного із ним бізнесу. З'ясувалося, що йшлося про харківську групу компаній «Автоентерпрайз». У 23-му році був одним з нардепів, які провалили поправку про негайне відкриття декларації. Нардеп ходить пішки, принаймні у декларації за 23-й рік жодних авто не було вказано. На початку депутатської кар'єри їздив на електрокарі Nissan Leaf 2013 року випуску, який орендував у групи компаній «Автоентерпрайз». Пам'ятаєте цю компанію, про яку ми згадували раніше? Нерухомість. Наприкінці 22-го року купив квартиру з паркомісцем в Одесі. Став заробляти менше. За 23-й рік заробив 592 тисячі гривень, має 120 тисяч доларів готівкою та 136 тисяч гривень на банківському рахунку. Хоча в 2019 році заробив кілька разів більше – 3,8 мільйона гривень, це 161 тисяча доларів. 21 липня 2022 року розлучився із дружиною Оленою Куницькою. Вона тепер не вказана в його деклараціях. Скандали. У березні 24-го року схеми виявили, що завод з орбіти Куницького поставив зарядні станції для електрокарів в окупований Крим. Харківське підприємство «Автоентерпрайз», про яке ми вже третій раз згадуємо, воно належить помічнику нардепа Дмитру Ніконову, уклало контракт із кримським бізнесменом. Роком раніше Куницький потрапив у скандал через поїздку за кордон. Він отримав погодження від Верховної Ради на виїзд протягом 5 днів у відрядження. Але пробув за кордоном майже 3 тижні. Куницький був відряджений до Ізраїлю, але опинився у Флориді. Продовжував вести канал в YouTube, де має нікнейм zpsanek та понад 1,5 мільйона підписників. Його контент – це відео про кол-центри. До речі, це саме він з Артемом Дмитруком побив чоловіка біля кол-центру. Роботу в МРЕО і перепалки з поліцією. До обрання потрапив скандал з російським Кримом. Наприкінці липня 2014 року Куницький приїхав до анексованого півострова. Там він не лише не критикував окупаційну владу, а й позитивно висвітлював діяльність місцевих ДПСників. Що думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки і коментарі. Чи знали ви взагалі про існування такого нардепа, чи слідкували за його діяльністю?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.